Що спонукало мене відкриття бізнесу в Польщі? Це те, що я хотіла змін. Я не могла більше працювати на когось, це раз. Е, Я хотіла волі, свободи, розпоряджатися своїм часом. Е, Я хотіла е, мати фінансову незалежність, тому що мені не вистачало моєї зарплати на базові потреби мене, для мене і моїх дітей в Польщі. Е, Я хотіла відрізнятися від інших. Е, Я ще змалку е, хотіла бути не такою, як всі, тому хотіла створити фірму, е, яка би відрізнялася від інших на ринку легалізації. І у мене це вийшло. Якщо ти хочеш е, отримати свою унікальність, е, щоб я поділилася своїм досвідом, е, своїм болем, своїми помилками, своїми успіхами, запрошую тебе на своє навчання по бізнесу. Я візьму лише п'ять людей, тому що це пілотний проект, і е, повтору не знаю, чи буде.